Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні в роботі Chevrolet Aveo у кузові Т двісті п'ятдесят. Приїхав клієнт, скаржиться на те, що машина не тягне, не їде, давиться. Ну, в общем, вже десь їздив по СТОшках, щось замінював, робив. А приїхав до мене, щоб я з'ясував, в чому справа. Попередньо робив комп'ютерну діагностику за допомогою Scanmatic два. Додаток встановлений на телефоні. І мені якби не сподобалось деякі параметри, котрі показував автомобіль. Положення дросельної заслонки, тобто на холостих обертах, ну і взагалі при включеному запаленні показувало відкриття її на шістнадцять процентів. Мені здається, дуже багато. Не сподобалось мені, як працює лямбда-датчик перший. Тобто він постійно показує збагачену суміш. Пропоную розібратися з цією проблемою. Власнику я порадив придбати запчастини, він їх мені вже привіз, і зараз будемо їх перевіряти, встановлювати. Ось сканматик приєднаний, діагностичний роз'єм у нас ось тут знаходиться. Так, запалення включив, відкрив додаток. Що у нас тут під капотом? Бачимо, оце у нас датчик положення дросельної заслонки, ну, котрий тут стояв. Його нещодавно замінили, тобто це вже новий стоїть. А старий клієнт не привіз, залишив на минулому СТО, тому довелось купляти новий. Так, і бачимо параметри, котрі нам показує комп'ютер. Положення дроселя шість відсотків. Це мінімальне положення, то, що показує датчик. Якщо я його встановлюю на своє місце, то відразу виходить шістнадцять відсотків. Я вже розпакував новий датчик, ось він. Ось від нього упаковка. Номер, може кому потрібен буде. І зараз спробуємо приєднати цей датчик. І побачимо, скільки відсотків буде показувати інший датчик. Якщо цифра зменшиться, тобто буде нуль, тоді ми цей датчик закріпимо на дросельній заслонці. Так, знімаємо датчика. О, так, є. І приєднуємо новий. Так, є. Так, і дивимось. Положення нуль. Можемо спробувати його покрутити. Так, беру викрутку і вращаю.
Та бачимо, все регулюється. Датчик кислороду у нас показує нуль цілих чотириста сорок тисячних вольта. Ну, це у нас такий параметр встановлений з комп'ютера. Тобто бачимо, зміни є, тому пропоную прикрутити той датчик на місце. Кріпився він двома, двома такими от гвинтами Torx Т двадцять. Зараз прикручу і будемо продовжувати. Так, друзі, намагаюсь встановити. Тобто вон він вже стоїть. Залишилось тільки зажати гвинти. Але не можу добитися, щоб положення змінилось. Тобто бачимо, зараз тринадцять процентів відкриття. Отак притисну нуль. Ну, вроді як потрібно. А як його так закріпити, щоб було таке положення, як потрібно. Тобто нуль нам потрібно. Я затискаю гвинти, а воно змінюється у більшу сторону. Намагаюсь добитися того, щоб положення дроселя був нуль. Вже, мабуть, півгодини граюся, дуже складно якось. Не виходить виставити, щоб було нуль градусів. Зараз якби є нуль у мене. Натискаємо на газ. Положення змінюється сорок, п'ятдесят, нуль. Але якщо зажимаю два гвинта, то відразу у мене дванадцять-десять градусів відкриття. Намагався вже розсверлити отвіри. Тут такий продовгуватий отвір і тут великий. На тому датчику цей отвір менше і нема такої вставки латунної, просто кусок пластику. Якщо я затягую два гвинта, то воно клинить, ну, клинить якось на десяти градусах. Зараз я на нижній закрутив, ну а верхній закручений, але не повністю. Якщо повністю закручую, тоді відразу з'являється десять відсотків. Тому поки лишу так. Ну що, треба якось робити випробування або замінити відразу лямбда датчик, поки він ще, поки двигун холодний. п'ятнадцять градусів температура. Ну, напевно, я, мабуть, його відразу заміню. Або спробувати. Чи спробувати подерчати. Ну, не знаю як. Хотілося б, звісно, перевірити усе, щоб... Ну, а вдруг лямбда-датчик буде працювати так, як потрібно. Бо із-за того, що положення дросельної заслонки було невірне, то можливо, що із-за цього багатилася смесь і лямбда-датчик нам не показував бідну смесь. А завжди вона була багатою. Перевіряю знову таки десять процентів. Типа газуємо і спостерігаємо.
Збільшується. п'ятдесят. Оп. І що це було? Оп. Блін, як? Оце такі запчасті. То як він буде працювати? Не розумію. Імітую натискання на педаль газу. Спостерігаю за параметрами. Спочатку якби збільшується, потім раз зникає на нуль, падає, потім знову збільшується, потім опять. Фух. Декілька років назад в Лачетті було автомобіль, якщо пригадуєте, датчик скорості замінював я, перевіряв все, що з ним пов'язано. Бо клієнт скаржився, що не працює туди. З роботи додому приїхав і датчик перестав працювати. Купив наступний, два дні поїздив, знову перестав працювати. Тоді, мабуть, четвертий тільки датчик запрацював. Зараз дивимось, поставив я новий датчик дросельної заслонки і бачимо, він також працює неадекватно. Не знаю, що <laughs> робити. Намагався добитися, щоб показував нуль градусів. Тепер він, показники пропадають в процесі натискання педалі, педалі газу. Що далі робити, не знаю. Зараз буду знову гратися. Якщо щось в мене вийде, то обов'язково покажу. Вирішив подивитися, що у нас з датчиком розпредвалу відбувається. Зняв кришку, тримав, значить, в чотирьох гвинтах. Отам у нас стоїть датчик розпредвалу. Бачимо, тут проводка вже в такому вигляді, тут щось приматувалось, і на самому роз'ємі дроти вже теж голі. Так, і ось бачимо сигнал, який у нас. Тобто датчик сам якби працює, але якщо я ворушу дроти, то бачимо, амплітуда датчику змінюється. Ну і взагалі то щось відбувається, невідомо. О, о, зовсім перестав працювати.
Ось. Бачите, да, що ось такий сигнал повинен бути. А він у нас чомусь то менше, то такий некрасивий. Так, усі ж контакти мої вроді тримаються. Так, ворушимо дроти. Ну, вроді як все працює. Ну. О, бачимо, бач. Знову, о. Тобто щось, о, бачимо, бачите, бачите, що відбувається. Тобто сигнал постійно якийсь нестабільний змінюється по амплітуді. Оце, мені здається, не гаразд. Такого бути не повинно. Так, а може це з моїми щупами зараз треба з'ясувати. Ну, вроді я не чіпав, ж. Так, а ну ще газуємо. Так, ну, вроді як нормально. О, знов поганий сигнал. В общем, мені здається, треба там щось поробити, мабуть. Зараз зніму роз'єм, подивлюсь все, зроблю нормальні контакти, щоб були, і знову перевірю. Повторюю експеримент, смикаю дроти, вроді як все так, як потрібно бути. Можливо, що у мене тоді не було контакту на цих іголках. Ну, дротики я позаматував ізолентою. Газуємо. Амплітуда така, як треба. Так, ну можна тут ще підмотати і можна кришку ставити назад. Пропусків по запаленню нема, помилок нема, їх і не було, але клієнт скаржився на те, що машина погано працює. Ну, на холостих бачимо, рівненько робить, а коли їде, то потужності у машини немає. Вона давиться і не їде. Ну, складно все перевірити. Треба було б поїздити на машині, щоб все побачити, що і як.
Так, зараз ще подивлюсь, що у нас там з лямбдою коїться. Ось вона стоїть. Тобто перша мені не подобалась, постійно показувала багату суміш. Тому зараз передивлюся. Ну ось дивимось параметри. Положення тринадцять відсотків. Нічого я не добився. Датчик кислороду бачимо нуль нуль п'ять вольта і вище скаче, але униз чомусь не йде. Коли був автомобіль холодний, то він працював, якби показував, ну і там нуль один вольт було. А зараз бачимо, завжди пригає отут біля, ну, нуль п'ять, нуль шість і все, нижче не опускається. Так, клапан Е Г Р, я його знімав, дивився на нього. Він був в закритому стані. Можна спробувати від'єднати від нього роз'єм і подивитися, що зміниться. Ну, взагалі зміниться щось чи ні. Тобто нам потрібно побачити, щоб оцей лямбда-датчик у нас почав працювати, відпрацьовувати, регулювати суміш. Вона була і багатою, і бідною, а так вона завжди у нас багата. Автомобіль, хоча у нас вже прогрівся вісімдесят один градус. Тобто время вприску два і вісім мілісекунди. Ну, треба дивитись. Так, ну що, зараз спробую від'єднати цей датчик і подивимось, впливає він чи ні. Так, все, я його від'єднав. Зараз, мабуть, з'явиться там помилка по ньому. Так, пропусків бачимо немає. Так, і що у нас? Бачимо, датчик кисню ніяк не змінюється. Тобто завжди отак високий показник. А що не так, непонятно. Ну от як добитись зміни дросельної? Ну, я вже пробував знімати роз'єм з дросельної заслонки. Тут показувалось нуль процентів, але датчик також свої показники не змінював. Тобто завжди от нуль п'ять, нуль шість і все. Мабуть, треба спробувати ще замінити датчик кисню. Бо щось ми бачимо, скаче дуже повільно. Ну, зараз графік.
Ось бачимо, да, як він у нас. Вроді як працює, але чомусь, ну, униз туди не йде. Ну-ка. Бачимо, нічого не відбувається. І ось на заслонка відкривається, а датчик кисню так працює. А вон другий бачимо, як спрацьовує. А перший щось неправильно. Так, тут у нас все працює. Так, ну що, продовжую гратись. Замінив датчик. Новенький вже стоїть. Допоміг мені отакий набор. Використовував ось таку насадку і ось таку. Двома відкручував. Це під велику тріскачку, а це під середню. Так, ну і дивимось тепер. Положення дроселя як було, так і є тринадцять відсотків. Датчик кисню. Бачимо, що вже трохи нижче опускається. Так, температура яка у нас? сімдесят п'ять градусів. Ну, трошки вище підіймається, ми бачимо, що є. Якби вже не п'ятсот шістсот, а? О, даже. Ну, давайте спробуємо набор убрати все. Датчик кисню. Так. Так, і тепер графік. Так, ось як він у нас відпрацьовує. Так, а тепер перегазовку робимо. Бачимо, да? Вже опускається донизу графік. А так на старому такого не було у нас. Він у нас отут колихався і все. А тепер ми бачимо, що датчик відпрацьовує.
Так, ну що, будемо вважати, що просування є. Недаремно я тут час витрачаю. Щось де й працює. Усі датчики, що привезли мені, я їх замінив. Що міг, перевірив. Тобто подсосу, бачимо, немає в машині, але чомусь постійно збагачується суміш. І це ми робимо на паливі. Газ зараз вимкнений. Ну, клієнт сказав, що на газу взагалі погано працює. На бензині ще кое-як, а на газу дуже погано. Можемо спробувати. Він сказав, що він вийняв тільки запобіжник. Тому його можемо повернути і спробувати подивитися, що відбувається на газу. Я всунув запобіжник і бачимо, заблимала газова кнопка ця. Ну, побачимо, переключиться воно чи ні. О, ну да, поганий перехід дуже. Так, ну, перемкнулось, бачимо, синенька світиться лампочка, світлодіод. Так, і що? Що у нас тут? Мотор якби робить. Так, датчик кисню у нас також відпрацьовує. Бачимо, що навіть нижче опускається. Ну, газанемо. Так, ну є. Імпульси є. Так, ну і бачимо, на газу також працює. Чому клієнт скаржиться, що воно не робило? Все робить. Мотор не трясеться, все працює. Мабуть, на цьому буду завершувати, бо час уже восьма вечора. Треба машинку віддавати. Хай власник намагається її перевіряти, тестувати. Ну, а якщо щось буде не так, то він, звісно, повернеться і я буду продовжувати щось шукати. На сьогодні завершую на цьому відео. Кому сподобалось, ставимо пальці догори, підписуємось, пишемо коменти, по можливості буду відповідати. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей. Да, до речі, це був Chevrolet, а не група. Зальотний клієнт. Ну все, бувайте. Тільки що подзвонив власник Авео.
Сказав, що все гаразд, все працює. Дуже задоволений, машинка ожила. Так що мої вчорашні намагання не були марними. Ось такі справи. Так що заміна лямбда датчика допомогла. Ну а з положенням дросельної заслонки, то щось мені не зрозуміло, але машина їздить. Ну, не знаю. Можливо, я помиляюсь. Якщо я помиляюсь, то напишіть, будь ласка, який, скільки процентів відкриття дросельної заслонки повинно бути, ну, скажімо, на холостому ходу або при включеному запаленні. А на цій машині було до заміни датчику положення дросельної заслонки було шістнадцять відсотків. Після того, як я там поманіпулював, то у мене вийшло тринадцять відсотків. Але хотілося б, щоб було менше, але не вдалося. То напишіть, який кут повинен бути, скільки відсотків відкриття повинно бути.